Про якість освіти та фахівців, які виходять з його стін, знають не тільки в Харкові, а й за кордоном, бо цей виш є своєрідним центром спеціалістів вищої технічної освіти. Представники Харківського політеху, його академічна спільнота зустрілась з харківським міським головою Ігорем Тереховим. Цю зустріч запропонував сам градоначальник, бо знає, що у людей науки, як і у всіх харків'ян, безліч питань щодо розвитку, відбудови та інших процесів міста.
Більшість, вісімдесят відсотків співробітників Харківської політехніки з травня місяця двадцять другого року на місці. І коли приїздить перша особа нашого міста, то всі бачать, що якщо він з нами і ми працюємо на місці, недаремно і є перспективи у нашої сумісної співпраці. Від загального до частного, ну, навіть Садова, шосте жовтня, моя мати залишилась без половини квартири. Три доби знадобилося для того, щоб навіть побутовому, на побутовому рівні все це було відпрацьовано, і ми могли надалі спокійно далі працювати. Тому це побіт. І також, які ми претерпіли складнощі, м'яко кажучи, з нашим спортивним комплексом, з навчальним комплексом номер чотири. І ми відчуваємо підтримку міста, де все, що можна, місто робить, відновлюється, і ми працюємо і будемо працювати надалі.
Я харків'янин, який живе на Північній Салтівці. Мав необхідність поїхати з Північної Салтівки два роки тому. А в березні двадцять третього року я повернувся на Дружби народів на вулицю. Я був шостою людиною в під'їзді. Зараз я не знаю, де запаркувати своє авто. Тобто місто оживає. З'являється вже навіть світло у нас на вулиці, чого не було ще кілька місяців тому. Тому, да, дійсно, ми починаємо оживати, починаємо місто працювати. Це можна побачити на вулицях, це можна побачити всюди тут, в нас, в університеті, бачите, скільки академічної спільноти зустрічається з мером. Тому, да, реально, місто починає жити. Це здорово. Це треба максимально підтримувати і підтримувати. Але знаєте, що важливо? Ми маємо відчувати не просто, що ми повертаємося додому. Тут є психологічна така проблема, бо ми повертаємося в минулий Харків, а він вже змінився. От ми маємо всі переосмислити, що ми повертаємося в Харків майбутнього і разом його вже створювати. Усвідомити, що це наше зобов'язання не просто відбудувати, а побудувати нове місто. Таке, яке було б сучасним.
Харківський міський голова Ігор Терехов надав відповіді на всі наболілі питання освітян, одне з яких найактуальніше – відбудова зруйнованих будинків. Міський голова зазначив, що місто отримало багато ушкоджень житлового фонду у всіх районах, чого тільки варта Північна Салтівка.
Х Т З є дуже багато руйнацій, є індустріальний район, є на П'ятихатках дуже багато руйнацій, їх потрібно відбудовувати. У минулому році ми відбудували двісті будинків, наступний рок у нас у планах є відбудувати сто п'ятдесят сім будинків. Це зовсім інші будинки, ніж були. Ми, так звані важкі будинки, частина їх буде знесена, на їх місце будуть побудовані нові будинки. І якщо брати в порівнянні з тим, що ми робимо, це дуже величезні суми. Крім цього, ми будемо відбудовувати вже з термоізоляцією всі будинки, будувати по новітнім технологіям, а не такі, як вони були ще з радянських часів. Ми повинні це розуміти. Це теж дуже величезна сума, і тут ми спираємось не тільки на свій власний ресурс, а й на ресурс наших міжнародних партнерів, субвенції державного бюджету, бо я так домовлявся з урядом, з прем'єр-міністром і е, маю надію, що будуть виконані всі ці наші домовленості, які у нас досягнуті.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини.